Малята, сьогодні чарівна сніжинка знов нас запрошує до подорожі. А щоб дізнатися, куди ми потрапимо, вона залишила нам чарівний мішечок. Давайте спробуємо відгадати загадки. Якщо руки ваші ваксі, якщо на ніс сіли клякси, хто тоді ваш перший друг? Змиє бруд з лиця і рук. Що це, малята? Не хижак, а зуби має, не гризе й не кусає, а розчеше кіски Олі, чубчик Петрикові й Толі. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Витирають залюбки ноги, руки малюки, витирають щічки Павлик та Марічка. Ліг в кишеню і вартую, плаксі, реві та бруднулі, витру вранці струйки сліз, не забуду і про ніс. Хоч і є у ній водичка, та не море, та й не річка. Ми у ній купаємось, від бруду відмиваємось. З металевої хатинки, наче дощ, летять краплинки, можуть зовсім не спішити, можуть, наче злива, лити. За волоссям доглядає, що блищало, вимиває, в ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка, вірно. Гумка Акулинка пішла гуляти по спинці, і поки вона гуляла, рожева спинка стала.
Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну пасту. Малята, усі загадки ми з вами відгадали. Отож ми сьогодні потрапили у країну здоров'я. Малята, роздивіться уважно малюночки та назвіть мені ті предмети, якими не можна ділитися з іншими. Так, вірно, не можна ділитися гребінцем та зубною щіткою. А на цьому малюночку? Так, хустинкою. Малята, знайдіть, а що зайве на цих малюнках? І скажіть чому. Малята, перед вами малюночки з зображенням дня. Потрібно до кожного з них співвіднести інші малюнки, які ми з вами побачили справа. Малята, а давайте зараз скажемо інакше. Наприклад, я вам кажу слово купатися. Як ми можемо сказати іншими словами? Так, митися, купатися, занурюватися або плескатися. А до слова чистити.
Вичищати, доглядати. Малята, зараз пограємось. Я починаю казати речення, а ви його закінчуєте. Я чищу зуби. Гребінцем я. Я люблю м'ятну пасту, тому що. Малята, дивлячись на малюночки, складіть речення зі словом чистота. Малята, а як ви вважаєте, чому треба чистити зуби? Для чого потрібен денний сон? Малята, а чим корисне свіже повітря? Дотримання особистої гігієни сприяє збереженню та зміцненню здоров'я. Корисні звички, які поліпшують здоров'я. Робити зарядку, чистити зуби, активно відпочивати та правильно харчуватися.